Фруктові соки та напої – це сегмент харчової промисловості, що не лише задовольняє попит на корисні продукти, а й допомагає зменшити післязбиральні втрати фруктів та ягід. У деяких країнах ці втрати можуть сягати 60% від загального обсягу виробництва, що робить ефективну переробку сировини важливим завданням. Сучасний ринок демонструє стійку тенденцію до зростання попиту на натуральні напої без синтетичних добавок, що стимулює виробників удосконалювати технології обробки фруктів та підвищувати якість кінцевої продукції. Одним із ключових етапів у виробництві є процес змішування компонентів, необхідний для отримання стабільного продукту з однорідною консистенцією та привабливими органолептичними властивостями. Але далеко не всі змішуючі пристрої забезпечують необхідну однорідність, що призводить до нерівномірного розподілу інгредієнтів. У результаті напій може розшаровуватися, втрачати смакові характеристики або мати нестабільну структуру. Виходячи з цього, спеціалістами компанії GlobeCore була розроблена технологія виробництва соків та напоїв із використанням змішуючих установок типу USB-5. Установка USB-5 працює за циклічним принципом, реалізуючи точне дозування компонентів у реакторну ємність, де відбувається їх інтенсивне змішування за рахунок роботи високошвидкісної імпелерної мішалки. Напої та соки, вироблені за допомогою обладнання GlobeCore, є стабільними та не розшаровуються протягом тривалого часу і відразу після завершення циклу виробництва можуть одразу розливатися в упаковки або подаватися в ємності для подальшої обробки. Серед основних переваг установок USB-5 – гнучкість у роботі з компонентами, можливість змішування від 2 до 6 інгредієнтів, зокрема концентратів, підсолоджувачів, кислот, стабілізаторів та консервантів, а також можливість додавання компонентів у вигляді порошку. Висока точність дозування: кожен компонент подається у змішувальний бак через насосну систему, що забезпечує точне співвідношення інгредієнтів і стабільність рецептури. Широкий діапазон продуктивності GlobeCore: виготовляються установки з продуктивністю від кількох сотень до кількох тисяч літрів готового продукту за один цикл. Автоматизація процесів: оператору необхідно лише задати пропорції інгредієнтів та запустити установку, після чого система самостійно контролює змішування. Таким чином, використання установок USB-5 дозволяє отримувати напої у суворій відповідності з рецептурою та стабільною якістю, забезпечуючи їх смак та корисні властивості протягом усього терміну зберігання. А які проблеми, що складно вирішуються, є на вашому харчовому виробництві? Розкажіть про них у коментарях. Додаткову інформацію про технологію та обладнання GlobeCore для виробництва соків та напоїв ви можете знайти, перейшовши за посиланням у першому коментарі або на сайті www.globecore.com.